Що потрібно, щоб приготувати фешн-шоу в центрі світової столиці моди? Беремо один Лондон, 7 фотографів, 7 стилістів, 7 перукарів, 7 візажистів та 7 моделей. Приблизно по 50 кілограмів кожна. Розпалюємо емоції, додаємо родзинки українських брендів, ставимо таймер на 3 години і доводимо до кипіння.
Різні плани.
Ну то я і роблю. А в той момент, коли я роблю не то, ти мені кажеш, зроби то, що я вже зробив.
Я не гестапо, но коли треба.
Ой, яка вона важка.
Я надихалася лаком.
Oh my gosh. Дивися, тут промокло, тут дощ падає.
Давай.
Костюмчик трішечки замаленький, але ми трішечки тут схитрили. Ми роздягнули його взагалі.
Так, стойте, це що за фігня така? Мова зйомки супер просто. Дякую тому, хто замовив дощ, вітер вимкнув. Ви найкраще.
Блин, почему она такая большая, эта бабочка?
Бабушка. Бабушка. Yeah, I know, I know, I know. Бабушка, дедушка, папа, mother.
Унікальний фешн-експеримент від UA in UK Community та Volkova Model Agency. 37 українських професіоналів модної індустрії зібралися, щоб з'ясувати, хто може створити шедевр за 3 години в центрі Лондону.
Сьогодні ми знімаємо на руїнах чудової церкви St. Dunstan in the Church.
14 образів від відомих українських брендів команди мали перетворити на арт-світлини.
А, Кицю, мені так нічого не видно, перевертайся, перевертайся.
Шляхом жеребкування учасники розділилися на 7 команд, в кожній з яких опинилися модель, візажист, перукар, стиліст та фотограф.
Мені подобається, що мені підказують, коли я знімаю, любому фотографу це подобається.
Стиліст підготував аксесуари та взуття, щоб завершити аутфіт для фото заздалегідь.
Якщо що, ми там потім прирівняємо на фотошоп.
А далі кожна команда отримала лише 3 години і надзвичайні лондонські краєвиди, посеред яких мала презентувати 2 луки і зробити по одному знімку.
Дівчата, 2 хвилини, міняємо лук. Все, все, все.
Які будуть показані з 5 по 20 грудня на спеціальній виставці UA Fashion Discover London разом з різдвяним попапом українських брендів. 7 команд та тільки 4 переможці. Хто доведе, що народився одразу у фешн-сорочці.
Fashion, my profession.
І зробить найкращий модний campaign, ми дізнаємося вже 20 грудня. Кожну суботу з 2 грудня ми спостерігатимемо за тим, як команди створювали свої шедеври. Поринаймо у фешн-пригоди разом з UA in UK Community та eye_video_production.
Yeah.